Вітаміни потрібні взимку нашому організму так само, як і теплий одяг тілу. А тому волонтер з досвідом Юрій Виродов, знаючи потреби фронту, ініціював приготування продукту для оздоровчого напою для бійців переднього краю фронту.
Ми, працівники Рокитнянського професійного ліцею, співпрацюємо з кузнею «Росич» доволі давно. Всі працівники, майстри, кухарі, кондитері, наші учні дуже плідно працювали для того, щоб наблизити перемогу. А саме, готували кондитерські вироби, передавали на передову, готували, засолювали рибу у великих об'ємах, засолювали огірки, капусту. І цим всім ми хочемо наблизити перемогу. Ми хочемо, щоб наші воїни були сильними, були міцними, щоб була у них воля і бажання перемогти. І так як з 2014 року ми співпрацювали з кузнею «Росич», так і по даний час ми робимо проєкти, ми готували печиво для наших героїв, ми передавали з любов'ю, наші дітки готували і передавали їм вітання у вигляді сердечок, у вигляді пирогів, у вигляді сердечок. А сьогодні ми будемо робити для них вітамінний набір, що буде складатися із меду, імбиря і лимона. Будуть готувати учні 40-ї групи та майстри виробничого навчання Гончар Віра Федотівна та Дяченко Руслана Сергіївна.
Майстри виробничого навчання, учні ліцею, застосовуючи свої набуті знання, уміння та усвідомлюючи необхідність такої справи, взялися до приготування оздоровчого продукту.
Сьогодні ми готуємо мед з імбиром та лимоном для наших любих захисників, щоб коли вони скуштували наш напій, в них з'явилася посмішка на обличчі і велике бажання перемагати.
Складу всієї групи ліцею довелося прикласти і фантазії, і сил, аби довести придбані продукти згідно відповідної рецептури до стану, який і будуть потім вживати наші захисники, відстоюючи недоторкані кордони нашої держави.
Ми, учні 40-ї групи, працювали 2 дні над заготовкою вітамінного набору для наших воїнів ЗСУ. Переробили 60 кг імбиру, 40 кг лимону, з'єднали з 300 кг меду. І вважаємо, що цей напій зігріє вас і наблизить перемогу.
Неодноразово Юрій Іванович, співпрацюючи з майстрами та учнями професійного ліцею, готують та передають до передньої лінії фронту різні види харчування, які такі необхідні, особливо нині, в зимовий час.
Що можна почати свою промову про те, що на сьогоднішній день є люди, які приймають участь в цих процесах, які проходять в нашій країні, в цій війні. Є небайдужі, є люди, які переймаються всією душою, є люди, які максимально віддаються для того, щоб на сьогоднішній день у нас була все-таки якийсь позитивний результат, а позитивний результат – це наша перемога. На сьогоднішній день я хочу розповісти маленьку історію про аргентинський мед, який з'явився у нас на Рокитнянщині від наших друзів Швеції, Емілі Свен. Я вас вітаю. Дякуючи їм, у нас з'явилася ця маленька бочечка з Аргентини, мед квітковий. Спеціалісти попробували, реально чистий, натуральний, такий кристалізований мед. І коли ми побачили цю бочку, з'явилася ідея, що дійсно, щоб він був корисний, ми вирішили зробити імбірну суміш. Ну, для цього треба було підключити людей, тому що фінансові ресурси наші вже максимально обмежені. Нас хватило тільки на 600 відер, але з'явились люди, які допомогли ще нам. Це Газійчук Катерина, яка зробила нам імбір і лимон. І ми із цієї бочки зробили такі шедевральних 600 відеречок півлітрових цієї суміші. Основне навантаження лягло на наш професійний ліцей, на наших майбутніх спеціалістів, на наших учнів, дітей, які також підключились до цього процесу і не були байдужі. Я їм вдячний, і хлопці напередку, а цей мед піде тільки напередок, нікуди на сторону, тільки напередок, не другій, не третій лінії, а там, де окопи, там, де на сьогоднішній день цей чай поправить їхнє здоров'я, і все буде добре. Дякую всім.